Слава Україні! Молдова планує допомагати Україні ловити ухилянтів. Хмельничан просять заощаджувати електроенергію. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Під час ранкової атаки на Київ росіяни, за попередньою інформацією, застосували протикорабельні ракети «Циркон». Цих ракет у ворога, на жаль, є достатньо багато. Про це розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона повідомила, що в Росії завершилися так звані вибори президента, і тепер ворог продовжує тероризувати Україну. Ми попереджали, що після виборів у Росії в них буде певне загострення, зокрема з акцентом на різні регіони України, а також із застосуванням різних видів ракетного озброєння, нагадала речниця. Також ДСНС повідомило, що кількість постраждалих осіб збільшилася до 9. Міністр внутрішніх справ Молдови заявив, що прикордонники Молдови планують співпрацювати з українською владою і допомагати ловити ухилянтів, які намагаються втекти з України через Придністровський регіон. Ми намагаємося встановити тісніший зв'язок із нашими українськими колегами і особисто обговорювали з міністром внутрішніх справ України питання щодо відновлення спільного патрулювання в Придністровському регіоні з українського боку. Це дасть змогу запобігти і ловити нелегальних мігрантів, заявив міністр. На Київщині затримали агента ФСБ Російської Федерації, який намагався влаштуватися до Нацполіції. За даними слідства, затриманим виявився житель Броварського району, якого наприкінці 23-го року дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ. У поле зору зрадник потрапив через прокремлівські коментарі у чатах російських телеграм-каналів. У разі зарахування у Нацполіцію зрадник сподівався отримати більше можливостей для збору даних про особовий склад і переміщення військової техніки Збройних сил України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення, повідомляє прес-центр СБУ. Міністерство освіти і науки впровадить у шкільну програму для учнів 8 і 9 класів предмет «Підприємництво та фінансова грамотність». Нововведення повинно запрацювати вже у 25-26 роках. Про нововведення у школах заявили представники МОН на конференції з фінансової грамотності. Цю ідею також підтримав голова Національного банку України. За його словами, впровадження у шкільну програму предмета підприємництво та фінансова грамотність є важливим кроком до розвитку фінансово здорового суспільства.
Уже незабаром щорічно приблизно 8 сотень тисяч учнів у всій Україні будуть навчатися зважено ухвалювати фінансові рішення, раціонально керувати грошима, заощаджувати, ефективно управляти своїми боргами, уникати шахрайства, ставити фінансові цілі та працювати для їхнього досягнення. Вихідні на Хмельниччині минули без застосування мережевих обмежень. Енергетики щиро вдячні мешканцям області за розуміння, адже саме завдяки свідомому ставленню громадян до використання електроенергії в години ранкового та вечірнього максимуму і вдалося уникнути відключень на вихідних. Проте у будні дні обсяги споживання електроенергії суттєво зростають. Електромережі працюють в аварійному режимі, тому критично важливо зменшити обсяг споживання електроенергії у години максимального навантаження з 8 до 11 та з 17 до 22 години. Шановні громадяни, вчергове наголошуємо: не використовуйте одночасно декілька приладів, вмикайте їх почергово. За можливості перенесіть використання енергоємних приладів на нічні години. Вимикайте світло, виходячи з кімнати, вимкніть зайве освітлення та прилади, які ви не використовуєте. Разом, свідомо використовуючи електричну енергію, ми здатні уникнути відключень та додаткових технологічних пошкоджень електромереж. Якщо рівень навантаження на електромережі зростатиме, енергетики змушені будуть запроваджувати обмеження в години максимального навантаження. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.